Починаємо засідання комітету конкурсних торгів із закупівлі продуктів харчування щодо визначення результатів торгів із закупівлі чаю і кави, оброблених 7 лотів, код за класифікатором 10.83.1, відповідно до оголошення номер 192 961, опублікованого у Віснику державних закупівель за номером 331 від 8.09.2015 року. Про результат оцінки пропозицій конкурсних торгів доповідає голова робочої групи, заступник начальника пасажирської служби Світенко Юрій Ярославович.
На торги подано 9 пропозицій конкурсних торгів, а саме: ПРАТ «Мономах», ТОВ СП «Соломія», ТЗОВ «Асканія Дистриб'юшн», приватного підприємства АВ Трейд, ТЗОВ «Рівне Торг», приватного підприємства «Євроальянс», ТЗОВ «Служба F1», ТОВ «Фактор Юг», приватного підприємства «Гранд Еліт Продукт». Відхилено конкурсні пропозиції учасників: ПРАТ «Мономах», ТОВ СП «Соломія», ТЗОВ «Асканія Дистриб'юшн». Відповідно пункту 3 статті 29 Закону України від 10.04.2014 номер 1197-7 про здійснення державних закупівель за невідповідність умовам документації конкурсних торгів. До оцінки допущено 6 пропозицій конкурсних торгів, а саме: номер 3 у дужках 91 від 7.10.15 приватне підприємство «Аутрейд», код 225 73 802, за адресою місто Рівне, вулиця Остахова, 8/8, телефон 0 362 22 48 49. Номер 4 в дужках 92 від 7.10.15 ТЗОВ «Рівне Торг», код 364 16 431. А за адресою місто Рівне, вулиця Клима Савури, 4, телефон 0362 24 01 98. Номер 5 у дужках 93 від 7.10.15 приватне підприємство «Євроальянс», код 385 05 025, адреса: Львівська область, Пустомитівський район, село Звенигород, вулиця 900-річчя Звенигорода, 257, телефон 032 224 54 59. Номер 7 в дужках 95 від 7.10.15 ТЗОВ «Служба F1», код 333 25 593. Адреса: місто Дніпропетровськ, вулиця Сірова, 9, телефон 050 593 53 38.
Номер 8, в дужках 96 від 7.10.15, ТОВ «Фактум Юг», код 020 50 775. Адреса: місто Дніпропетровськ, проспект Кірова, 113А, телефон 056 770 3009. Номер 9, в дужках 97 від 24.09.14. Приватне підприємство «Гранд Еліт Продукт». Код 367 62 902. Адреса: Львівська область, Жовківський район, село Малехів, вулиця Нова, 20А. Телефон 032 224 58 52. Оцінка пропозицій конкурсних торгів здійснюється на основі категорії ціни. Відповідно до розрахунків, згідно методики оцінки, наведеної в документації конкурсних торгів, пропозиції учасники торгів набрали наступну кількість балів. Лот 1. Пропозиція учасника ТОВ «Фактум Юг» з ціною 1 мільйон 882 тисячі 640 гривень з ПДВ набрала 100 балів. Пропозиція учасника ЗОВ служба F1 з ціною 2 мільйони 772 тисячі 560 гривень з ПДВ набрала 82,84 балів. Найвищий бал набрала пропозиція ТОВ «Фактум Юг». Лот 2. Пропозиція учасника ТЗОВ «Рівне Торг» з ціною 1 мільйон 508 тисяч 500 гривень з ПДВ набрала 100 балів. Пропозиція учасника приватного підприємства АВ Трейд з ціною 1 мільйон 650 тисяч 600 гривень з ПДВ набрала 91,39 балів. Найвищий бал набрала пропозиція ТЗОВ «Рівне Торг». Лот 3. Пропозиція учасника приватне підприємство «Гранд Еліт Продукт» з ціною 96 тисяч 505 гривень 80 копійок з ПДВ набрала 100 балів. Пропозиція учасника приватного підприємства АВ Трейд з ціною 167 тисяч 772 гривні з ПДВ набрала 57,52 бали. Пропозиція учасника ЗОВ «Рівне Торг» з ціною 137 тисяч 760 гривень з ПДВ набрала 75 балів. Ніж 70,05 балів. Пропозиція учасника приватне підприємство «Євроальянс» з ціною 100 тисяч 737 гривень з ПДВ набрала 95,8 балів. Найвищий бал набрала пропозиція приватне підприємство «Гранд Еліт Продукт». Лот 4. На участь у торгах подано пропозиції тільки одного учасника ТЗОВ «Рівне Торг». Лот 5. Пропозиція учасника приватне підприємство «Гранд Еліт Продукт» з ціною 104 тисячі 295,9 гривень З ПДВ набрала 100 балів. Пропозиція учасника приватне підприємство «Автрейд» з ціною 137 тисяч 907 гривень з ПДВ набрала 75,62 бали. Пропозиція учасника ЗОВ «Рівне Торг» з ціною 116 тисяч 415 гривень з ПДВ набрала 89,59 балів. Пропозиція учасника приватне підприємство «Євроальянс» з ціною 108 тисяч 874,89 гривень з ПДВ набрала 95,79 балів. Найвищий бал набрала пропозиція приватне підприємство «Гранд Еліт Продукт». Лот 6. Пропозиція учасника ТЗОВ «Рівне Торг» з ціною 29 тисяч з ПДВ набрала 100 балів. Пропозиція учасника приватне підприємство «Гранд Еліт Продукт» з ціною 31 тисяча 40 гривень з ПДВ набрала 93,43 балів. Пропозиція учасника приватне підприємство «Автрейд» з ціною 34 тисячі 200 гривень з ПДВ набрала 84,79 балів. Пропозиція учасника приватне підприємство «Євроальянс» з ціною 32 тисячі 392 гривні з ПДВ набрала 89,53 балів. Найвищий бал набрала пропозиція ТЗОВ «Рівне Торг». Лот 7. Пропозиція учасника приватне підприємство «Гранд Еліт Продукт» з ціною 19 тисяч 125 гривень з ПДВ набрала 100 балів. Пропозиція учасника приватного підприємства «Євроальянс» з ціною 19 тисяч 210 гривень з ПДВ набрала 99,56 балів. Найвищий бал набрала пропозиція приватне підприємство «Гранд Еліт Продукт». Пропоную акцептувати пропозиції учасників ТЗОВ «Фактум Гру Юг» за лотом 1, ТЗОВ «Рівне Торг» за лотом номер 2 і 6, приватного підприємства «Гранд Еліт Продукт» за лотами 3, 5 та 7. На закупівлю чаю і кави, оброблених за код класифікатором 1083.1, як найбільш економно вигідні. За лотом номер 4 торги відмінити відповідно до пункту 1 статті 30 Закону України про здійснення державних закупівель від 10.04.2014 номер 1197-7, тому що на участь у торгах подано менше ніж дві конкурсні пропозиції.
Пропоную голосувати за пропозицію голови робочої групи Світенка Юрія Вячеславовича. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято.
І так оголошуємо рішенням комітету з конкурсних торгів із закупівлі продуктів харчування за результатами проведення конкурсних торгів із закупівлі чаю, кави, оброблених 7 лотів, код за класифікатором 10.83.1 відповідно до оголошення номер 192961, опублікованого у Віснику державних закупівель за номером 331 від 8.09.2015 року, найбільш економічно вигідним визнано пропозицію. За лотом першим, пропозиція номер 8.96 від 7.10.15 року ТОВ «Фактум Ю». Код 020 50 775, індекс 49061. Місто Дніпропетровськ, проспект Кірова, 14А, телефон 036 770 30 09. За лотами номер 2 і 6, пропозиція номер 4, 92 від 7.10.15 року. ТЗОВ Рівне Торг. Код 36 41 64 31, індекс 33 023, місто Рівне, вулиця Саури, 4, телефон 036 224 01 98. За лотами 3, 5, 7 набрала пропозицію номер 9, 97 від 7.10.15 року приватне підприємство «Гранд Еліт Продукт». Код 367 62 902, індекс 80 383, Львівська область, Жовківський район, село Малехів, вулиця Нова, 20А, телефон 032 224 58 52. За лотом номер 4. Торги відмінені відповідно до пункту 1 статті 30 Закону України про здійснення державних закупівель від 10.04.2014 року номер 1197 37, тому що на участь в торгах подано менше, ніж дві конкурсні пропозиції.